Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцятого червня. Давненько відео не знімали. Багато хто писав, дзвонив, питався, що не знімаємо. Не знімали, бо не було часу. Дуже багато роботи, коло сімей було багато роботи, коло обльотників багато роботи є. Ну і далі є багато роботи, але е, трошки там були. Е, тут, як ми знімали попередньо, що акація, думаю, що буде, то її не було. Її не було, зараз там підемо покажемо один на виховательки магазин, там трошки, що вони там, у них був порожній магазин, коротше. Коли акація починала цвісти, ми їм лише поклав той магазин, ну чуть скоріше там поклав. Бджоли чують маток. І тут відобрали пару маток. Покажи, Діма. Відобрали сьогодні пару штук відправити. Дуже файні маточки, пару штучок треба сьогодні відправити. І бджоли, ну, видно, бджола чує маток, починає коло них дуже сильно агресувати. Так, і що ще там вийшло? Е, як я казав, нічого не було. Нічого не з акації не вийшло. Зараз у нас там вже казав, що всі вже деко вже цвіте, навіть вже цвіте е, липа, але у нас липа ще не цвіте. Ну, поглядімо, то видно, вода на ліс. Вона лише єлі-єлі стає, єлі-єлі стає лише е, така. Ну, виходить, як починає трохи жовтіти, але вона ще не цвіте. Ну, я думаю, що десь деньків пройде чи з недільку, вона у нас теж зацвіте. Е, зараз по обід, ну, видно, що в гулу взагалі нема, ну, взятку вже з неділю, може трохи більше навіть. Ну, після того, як акація всипала, то взятку вже і не було. Показали би, що там на вазі происходить, але вага, вага струтніла. <laughs> І, коротше, прийшлося їх відтрясти. Там теж питалися, як ми, як ми трутовок теж справляємо, питалися. Якщо сім'я струтніла, забираються всі рамки, лишається одна рамка пергова, або якусь таку стару, яку не жалко, лишається їм рамка, і підставляємо маточник. Ставимо маточник один раз, ну, можемо там підсаджувати і плодні матки, ну, це грання там, ну, деколи то не, не, можна сказати, не вартує того, деколи, може її вбивають дуже часто. Кладемо маточник один раз, молода матка виходить, обльотується і вони справляються. Це якщо файн, ну, якщо струтніла нормальна сім'я. Якщо струтніла така сім'я на три, на три рамочки, чотири, то вони відтрясаються і все. Ну, можна ще маточник поставити, але якщо, бо буває таке, що трутовка може маточник перегризати, хто не знає.
Е, якщо такі сильно струтні, вони перерізають. А так став маточник, якщо, якщо матка обльотується, засіває, то вертаємо їм рамки, і вона, в принципі, стає робочу сім'ю. Рамки забираються, щоб вони їх не збавляли, бо вони як засівають ті рамки, то з тих рамок тому що нічого не буде. Так ми, так ми ну, справляємо. Відтрясаємо, ну, так трохи не, не прямо коло пасіки, десь може, ну, метрів, може п'ятдесят від пасіки витрясти і, і буде порядок. Так, йдемо далі, йдемо подивимося до цей. Так, маточки на жару не можна ставити, ставимо трошки нижче. Так, беремо масочку. Збираємо масочку. Трошки підсипали. Вчора тут, тут було трошки це. Тут було нерівно, бо тут було раніше було нерівно, трохи підсипали, вже має найкраще стало. І покосили теж на днях. Дуже багато роботи зробили. За пару. Так, що у нас тут є? Зараз подивимося, що тут у нас є. Ну, не дивилися, не знаю, що тут є, не дивився. Стамеску ми взяли чи ні? Або попробую так, може поїде. Що тут є? Може тут і нічого немає, я не знаю. Даже, ну, ну ні, тут щось вроді є. Ну, на липу, можна сказати, якщо сказати, що сім'ї на липу готові, то ну таке. Як хто. Є одні, що може готові. Ну, добре би трошки липа відділяла, щоб трошки е, замітно, замітно, що в обльотниках кормів видно, так замітно, що менше стає. Ну, таке. Ну, зараз там далі хтось напише, що це, що це нічого не давало. <laughs> Так, нічого не давало. Ну, ця сім'я, можна сказати, е, вихователька, це та сім'я, з якої пакет не продавався, і вона має силу. Ну, вона навіть якщо пару деньків акація, виходить, на вазі, показало раз, вроді два кілограми, і потім вроді раз три показало ще до того, як вони струтніли. Ще щось було, а потім вже більш нічого не показувало, аж дивно було. То ми сьогодні плануємо з домашнього точка зробити, ну, привезти сім'ю цілу і поставити обратно, поки Діма, на вазі вже немає нікого. І поставити <laughs> обратно на вагу, щоб дивитися, чи хоч липи щось буде. Ну, ну далі видно. Ну, видно, що єлі-єлі під рамочку вже легонько пішла. Видно, що з середини вони, коротше, почали, ну не з середини, може з цієї сторони, зараз трохи підемо сюди. Да, з цієї сторони вони почали. А що тут так слабо, бо тут ізолятор внизу сидить на, на три рамки, і то під, над ізолятором видно, що вони мають слабо носили. Йдемо в ту сторону, де, де гніздо було.
Ну, прямо сказати, що це чиста акація, я ну, не можу сказати, бо е, не знаю, чи то навіть вони з неї носили по два-три кілограми. Може, то у нас ну, з акацією, виходить, плюс-мінус. Цвітуть ожини малина, дуже багато тут у нас є, тут ліс, і тут багато є оженів, диких і малинів. І вони цвітуть разом, і виходить, що я думаю, що це скоріше всього, це мед не з акації. Ну, може, щось там є, ну, видно, який мед. Ну, не думаю, я думаю, що це все на купу змішано. І хотілося б, я не думаю, що, ну, я не думаю, що цих рамок вже буде щось. Ну, видно, з них нічого вже. Ну. Я думаю, що ми це постараємося до, до липи відкачати, щоб вже якось, ну, щоб було, ну, щоб не мішати вже липу. Може, через пару деньків це відкачаємо. Цей медок. Ну, видно, файно підлито. Ну, це не підлито, це вже такі занесено. Ну, видно, який мед, не знаю, що це таке. Я напишіть в коментарях, хто може бути це акація. <laughs> Чи ні? Ну, таке не похоже на акацію. Ну, добре, що хоч щось є, оце добре, бо багато у кого, так багато пасічників дзвонять і розказують, що дуже багато у кого взагалі нічого нема. Ну, ще одну цукраню, ну, не буду тягнути на, на капець за прополіс. Ну, там ще на ній менше, коротше. Ну, от видно, що сама мощна рамка це, це та з середини виходить. Оця. По вазі вона буде мати десь півтора кілограма, може й до двох даже. Файні, файні рамочки. Ось так. Показав би я ще одну сім'ю. Ну, цю сім'ю показувати не буду, бо е, тут ми матку заключили, виходить, е, ну, прямо тут у магазинному корпусі. Тут мед теж був, але ми матку заключили на горі. Получається, це вихователька через... Е, нема тут не ізолятор, тут ми поклали рішотку і матку заключили тут. Що так зробили, бо не було е, ізоляторів. У нас ізолятори ми там дали, там дали, лишніх не було. Ми заключили і тут, там було трохи мед, ну не почали носити мед, але ми заключили там матку і, виходить, там матка, можу показати. Вона почала там сіяти. Що тут, скоріше, що тут розплод буде зараз засіяний. О, не покажу, це нам не витягнути ці рамки. Ну там, коротше, засів мед.
Так, що, що по пасіки? Е, отводків зборних максимально отводками засипав, ну, видно, бджоли літають. Ну, тут треба ще ці вулики підняти буде зараз. Я думаю, що трошки більше буде часу, ми це доробимо. Продовжимо туди цей ряд. Ще цей продовжимо трошки. Ці вулики покладемо на місця. Е, що, що по обльотниках? По обльотниках, в принципі, е, все. Ну, як скажу, що все йде своїм чередом, не скажеш, бо там багато хто знає, що не йде все своїм <laughs> чередом. То матки заказували. Ну, трошки цей рік тяжкий вийшов. І я не завідую тим, хто, хто брав предоплати. Це, це рік для них буде взагалі жорсткий, бо ти предоплату взяв, а маток нема. І тоді, виходить, багато нестиковок. Травень так само, як всіх, у нас так само був холодний, обльотів було мало, так що, можна сказати, половина людей, які були на травень, так і перенеслися на червень. Навіть до, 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 до сьогоднішнього дня, вже, можна сказати, п'ятнадцятого червня, і вже так якби потрошки почало вже, вже прояснятися насчет, вже май, ну, повідавали то, що кому обіцяли, але з трохи затримкою вийшло, ну, такий рік тут таке. Від пасічника залежить, від матковода залежить е, зробити, е, поставити, щоб все було ну, все було суперово, файно. А від обльотників вже треба погоди, щоб матки обліталися, це від нас не залежить, так що, ну, є так є. Добре, що, ну, щоб тепер вже у червні вже прийшло файно на погоду, вже, можна сказати, плюс-мінус така погода, але все одно вона. Трошки було жари, тепер трошки таке вітряно, холодно стає, ну, таке. Але для маток, в принципі, по двадцять градусів є в день плюса, так що матки зараз з обльотниками питань немає, все файно йде своїм чередом. Ну, сьогодні ми навіть от відобрали, зараз маємо, е, одному чоловіку обіцяв, ну, ми в неділі, ну, відправляємо в неділі, ну, так, переважно стараємося відправляти в суботу, а так, сьогодні відправимо ще цих пару маток, щоб пообіцяли то таке. Так, ну що, що ще можна сказати? В принципі, по сім'ях е, е, таке. Сім'ї є різні, трошки був період, що там не хватало деку маток, то забирали з сімей, е, бо, ну, обіцяли, то треба було вже таке діло, треба було виконувати, там закази не маленькі були. Трохи забирали з сімей маток, то можна сказати, що десь половина пасіки е, опять без маток. <laughs> Сидить. Опять без маток сидить. Ну нічого, я думаю, що ну там не просіли, ми дали їм просіяти, ну трошки просіяли. Без маток сидять, ну ми маточники поставили, так що матки мають вийти. <laughs> Ну, нічого, то теж. Ну, в принципі, у нас медозбору як, нам далі сімей вже не треба, бо зараз після липи у нас вже нічого не буде, тут у нас вже таке. Тому вже таке, можна пожертвувати трохи сім'ями, щоб вже там трошки думаю, що то, що є, то ми мед возимо, а то, що не буде, то Е, файно їх зараз від кліща обробимо, там, я думаю, що будемо показувати, будемо ставити полосочки зараз. Е, прямо будемо ставити полоски, можна сказати, зараз лише матки е, облітаються, будемо ставити полоски, бо ми з них мед не будемо брати ніякий, не липневий вже ніякий, бо його вже, ну, вони не принесуть, і його, я так зрозумів, що його і не буде. Так що ми їх обробимо полосками, а основні сім'ї, які ще можуть зробити намет, то ми їх кивати не будемо, вони ще будуть робити ще намет. Потім мед відкачаємо від них і теж їх будемо обробляти полосками після липи, бо, опять же, у нас нічого не буде. Кому відео сподобалося, можете підписатися на канал, написати якийсь суперовий коментарій. Я думаю, що зараз може десь на покину пас-, пасіку заїду, може і сьогодні поїдемо, там треба теж подивитися, там рої капець вилітають, вже дзвонили. Е, подивитися, що там полишалося з тих сімей. Поїдемо, подивимось, там є наших, е, на получається. Ну, поїдемо, подивимося, і я вже там буду вже розказувати, що буду наперед говорити. Що там полишалося, я думаю, що теж наступне відео постараємося звідтіля зняти. Потім, я думаю, що вже ми ближче будемо подивитися по сім'ї, що там полишалося, теж покажу. Всім пока!